Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Завтра, 4 грудня, День пам'яті святої великомучениці Варвари. Свята Варвара – це символ віри і захисту під час війни та інших лихоліть. Молитви святої великомучениці підтримують у лихоліття, а її життя надихає на мужність і стійкість. Свята великомучениця Варвара – одна з найшановніших і найулюбленіших святих у християнській традиції. Постать Варвари пов'язують із заступництвом і захистом у найскладніші часи, особливо під час лихоліть, воєн та природних катаклізмів. Хоча Варвара була дочкою заможного язичника, але вона таємно прийняла християнство, попри суворі заборони батька. За свій вчинок вступу в нову віру вона зазнала жорстоких випробувань і мученицької смерті. Однак великомучениця Варвара залишила світлу спадщину віри та мужності. Із давніх часів до святої Варвари звертаються із молитвами про захист і підтримку. Особливо її заступництво шукають ті, хто прагне завершити свій життєвий шлях із покаянням, благодаттю та Божим благословенням. У храмах по всій Україні щороку 4 грудня відбуваються богослужіння, присвячені святій, де звучать молитви за мир і перемогу, за добробут народу та духовну силу. Під час сучасних випробувань, коли Україна у війні з підступним ворогом захищає свою незалежність, молитовна підтримка святої Варвари є особливо актуальною. Її образ надихає на мужність і надію навіть у найтяжчі моменти. Віра в заступництво святої Варвари живе в серцях мільйонів українців, які вважають її своєю покровителькою та надією на краще майбутнє.
Свята Варвара – це символ віри і захисту під час війни та інших лихоліть. Свята, славна і всехвальна великомучениця Христова Варвара, зібрані сьогодні у храмі Твоєму божественному люди, поклоняючись і з любов'ю прикладаючись до раки з мощами Твоїми, страждання ж Твої мученицькі і в них самого страстоположника Христа, який дав Тобі не тільки в нього вірувати, але й страждати за нього. Похвалами прославляючи, молимо Тебе, відома за бажання наші заступнице, моли з нами і за нас, прихильного зі святого милосердя, до благань Бога, щоб милостивно почув нас, що просимо Його благість, і не відкинув від нас усі потрібні для спасіння і життя прохання, і дарував християнську кончину життя нашого, безболісну, бездоганну і мирну, божественних тайн причасну, і всім, хто на всякому місті, в усякій скорботі і напастях потребує, Його милосердя й допомоги, велику свою подав милість, щоб благодаттю Божою і Твоїм теплим заступництвом, душею і тілом завжди у здоров'ї перебуваючи, славили дивного у святих своїх, Бога Ізраїлевого, який не віддаляє допомоги своєї від нас завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. О свята, славна і всехвальна великомучениця Христова Варваро, стоячи перед святою іконою Твоєю з мощами, поклоняюся і з любов'ю цілую її. Страждання Твої мученицькі і в них самого страстоположника Христа, давши Тобі не тільки в нього вірувати, а й за ним страждати. Ублажаю похвалами і молю Тебе, відому за нас ходатайницю, моли зі мною і за мене, умоли мого від своєї благоутробності Бога, нехай милостивно почує мене, просящого Його благостиню, і нехай не відкине від мене всякі для спасіння і життя потрібні прохання, дасть мені християнське закінчення життя безболісного, непостидного, мирного, причасного божественних тайн, причасно і всім на всякому місці, і всякій скорботі потребуючим Його допомоги і чоловіколюбства, подай свою велику милість благодаттю Божою і Твоїм заступництвом і молитвами завжди перебувати здоровими душею і тілом. Славимо дивного у святих своїх Богах, не відкидаючи допомоги своєї від нас завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Свята великомучениця Варваро, молитвенно припадаємо до Тебе і просимо Твого небесного заступництва за нашу батьківщину. Випроси у Господа миру для України, захисти наш народ від усякого лиха, збережи воїнів, які стоять на сторожі свободи, укріпи їх силою, мужністю і небесною опікою. Молися за всіх, хто страждає від війни, за поранених, полонених, безвісті зниклих, за родини, що у скорботі та тривозі. Нехай Господь покриє всіх своєю милістю і дарує перемогу, справедливий мир та відродження нашої землі. Свята Варваро, бережи Україну і заступайся за нас перед престолом Всевишнього. Амінь. Свята великомучениця Варваро, заступниця і покровителька тих, хто в небезпеці, з вірою звертаємось до Тебе. Покрий своїм небесним омофором воїнів України, які стоять на передовій. Випроси для них у Господа мужності, мудрості і сили духа. Збережи їх від куль, вибухів та всякої смертельної небезпеки. Просимо Тебе, свята Варваро, укріпи їхні серця у вірі, втіш у хвилини страху і самотності, утверди на добрі діла і захисти від усякого зла. Нехай Господь своєю благодаттю огорне кожного воїна, дарує їм витривалість і ангельську охорону, а нашій Україні мир, перемогу і визволення. Свята великомучениця Варваро, будь їхньою сторожею і заступницею нині повсякчас. Амінь. Свята великомучениця Варваро, покровителько тих, хто перебуває у смертельній небезпеці, з материнським болем і вірою звертаюся до Тебе. Молю Тебе, захисти мого сина, який служить на війні і стоїть у тяжких випробуваннях. Покрий його своїм небесним омофором, вбережи від кулі, вибуху, полону і всякої злісної сили. Випроси йому у Господа мужності, мудрості, світлого розуму та сили духу. Нехай ангел-охоронець стоїть біля нього вдень і вночі, а твої молитви огортають його, як броня.
Утіш моє материнське серце, дай витримку й надію, збережи його життя і поверни його додому цілим і неушкодженим. Свята Варваро, заступниця моя і мого сина, будь з ним на кожному кроці, молися за нього перед престолом Всевишнього і приведи його до мирної, щасливої години повернення. Амінь. Свята великомучениця Варваро, заступниця тих, хто терпить неволю, страх і муки, з глибокою вірою звертаємось до Тебе, просимо Тебе, укрий своїх небесним захистом воїни України, які перебувають у полоні. Убережи від тортур, знущань і відчаю, даруй їм силу духа, витривалість і надію на визволення. Випроси у Господа милосердя для них, зціли їхні рани тілесні і душевні, зміцни їхню віру та наповни серця світлом і миром. Нехай ангели-охоронці стоять поруч із ними, а Твоя свята опіка огортає їх у найтемніші хвилини. Допоможи їм вистояти, не зламатися, а повернутися до рідних живими і неушкодженими. Свята Варваро, будь їхнім захистом і заступницею, молися за їхнє скоре визволення і за мир та свободу для України. Амінь. Свята великомучениця Варваро, заступниця тих, хто перебуває у небезпеці і темряві невідомості, з вірою і болем звертаємось до Тебе. Просимо Тебе, огорни своїм небесним покровом воїнів України, які безвісті зникли під час війни. Ти знаєш кожну душу, кожен шлях і кожну сльозу. Проведи їх із темряви до світла, з небезпеки до життя, з полону до свободи. Випроси у Господа для них охорону, збережи їх від усякого зла, укріпи їх у тілі і дусі, вбережи від страху і відчаю. Ми молимось, щоб Твоя благодатна рука привела їх до повернення, щоб їхні рідні отримали звістку, щоб надія не згасла і серця були втішені. Свята Варваро, будь їхньою невидимою сторожею, защити їх у невідомості, молися за їхнє життя, визволення і мир для нашої багатостраждальної України. Амінь.
Свята великомучениця Варваро, з вдячністю і вірою звертаємось до Тебе. Дякуємо Тобі за Твоє молитовне заступництво, за нашу рідну Україну, за те, що стоїш поруч із нашим народом у часи випробувань і небезпек. Дякуємо Тобі за охорону наших воїнів, за кожне врятоване життя, за силу, мудрість і відвагу, яку вони отримують через Твої молитви. Просимо, не залишай нас і надалі. Покрий Україну своїм небесним захистом, укріпляй серця захисників, даруй їм мужність, витривалість і світло надії. Нехай Господь через Твоє заступництво береже нашу землю, дарує їй перемогу, справедливий мир і благословляє кожного, хто стоїть за правду і свободу. Свята Варваро, прийми нашу подяку і будь із нами нині повсякчас. Амінь. Господи Всемилосний, з подякою схиляємось перед Тобою за всіх воїнів України, яких Ти оберігаєш і підтримуєш у тяжкі часи. Дякуємо Тобі за їхню відвагу, за їхню жертовність і сміливість, за їхні серця, сповнені любов'ю до Батьківщини. Дякуємо за кожний день їхнього життя, за кожен крок, зроблений під Твоїм захистом, за кожне чудо порятунку, яке вони отримали від Тебе. Дякуємо Тобі за тих, кого Ти повернув додому, і віримо, що повернеш всіх інших. Благослови наших захисників, укріпи їх у силі, мудрості та витривалості, наповни їхні серця миром, а їхні домівки радістю та світлою надією. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з ними. Господи, прийми нашу щиру подяку і будь прославлений у віках. Амінь. Господи, Боже сильний, милосердний, зі щирим зворушеним серцем схиляюся перед Тобою і дякую Тобі за Твою невидиму, але діючу присутність у житті нашого народу і нашої батьківщини України. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли над нашою землею ще сходить мирне сонце, за те, що серед війни і темряви Ти не залишаєш нас, укріпляєш, підтримуєш і ведеш. Дякую Тобі за захист наших воїнів, за кожне збережене життя, за кожну дивовижну порятовану мить, за те, що не даєш зламатися їхньому духу, даруєш мудрість, витривалість і сили стояти в обороні нашої землі.
Дякую Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, які допомагають, рятують, лікують, служать, які моляться, жертвують, підтримують одне одного, за волонтерів, лікарів, капеланів, рятувальників, усіх, хто є знаряддям Твоєї любові в наш нелегкий час. Господи, прийми також мою подяку за заступництво Пресвятої Богородиці, чесного животворчого Хреста Небесних сил, безтілесних усіх святих апостолів, мучеників, сповідників, преподобних і праведних, які моляться перед Твоїм престолом за Україну. Дякуємо всім святим за їхні молитви, за небесний покров над нашим народом, над нашими воїнами, нашими дітьми, над кожною родиною, що страждає і надіється. Господи, прийми цю подяку і благослови Україну і надалі, укріпи віру нашого народу, очисти нас від усякої зневіри, ненависті і розбрату. Навчи нас жити в правді, любові та взаємній підтримці. Молю Тебе, продовжуй захищати нашу батьківщину, збережи воїнів, що стоять за правду і свободу, зціли поранених, визволи полонених, утіш безвісті зниклих родин і тих, хто оплакує загиблих. Нехай Твоя всемогутня десниця веде Україну шляхом правди, дарує нам справедливий і тривалий мир. І нехай у нашій землі завжди звучить подячний спів Тобі, єдиному в Трійці Богові, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене у молитві. Ще раз напоминаю, завтра, 4 грудня, День пам'яті святої великомучениці Варвари. Особливо в цей день молитви до святої великомучениці підтримують у лихолітті, а її життя надихає на мужність і стійкість. Свята Варвара – це символ віри, захисту під час війни та інших лихоліть. Тож молімося і просім захисту і допомоги у великомучениці Варвари. Хай вона молить нашого Господа Бога за Україну нашу і покриє своїм заступництвом наших воїнів, захистить їх від зла, куль і всякої біди, дарує силу, мужність і повернення кожного захисника і захисницю додому живими і здоровими.
Бережи вас, Боже, всім я вам бажаю Божого благословіння. Хай у вашому серці ніколи не згасає віра і надія, а ваші серця хай будуть завжди наповнені любов'ю. Ваші поступки тільки будуть на добро. Хай охороняє ваш сон ваші ангели-охоронці, а завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини, щоб ми всі проснулись і дякували Господу Богу, що ми бачимо мирне небо і сонечко ясне. Бережи вас всіх, Боже!